Дане рівняння логарифмічне і має одразу три логарифми та ще й одне число, яке не входить в ті логарифми. Що ми можемо з ним зробити? Ну, по-перше, різниця логарифмів, якщо просто працювати з нею як з різницею логарифмів, то вона дасть нам логарифм частки. Отримаємо дробово-раціональне рівняння, хотілося б такого уникнути. Тому спочатку перенесемо всі від'ємні компоненти в іншу частину, міняючи на їхній знак на протилежний, щоб все у нас було з плюсом, щоб все у нас було додатнє. Ось цей логарифм переносимо в ліву частину, а оцю одиничку перенесемо в праву частину, хай вона теж буде додатньою. А далі подивимося, що у нас буде виходити. Отже, логарифм за основою три від три мінус х плюс, перетягну сюди ось той логарифм, який з мінусом в правій частині. Тут він стане з плюсом, плюс логарифм за основою три від чотири мінус х. Все. Одиничку, яка тут стояла від'ємна, ось цю одиничку від'ємну, я теж перетягну в іншу частину, міняючи знову її знак на протилежний, отримаю один плюс два логарифма за основою три від двох. Тепер у нас все додатнє, будемо зводити логарифм плюс логарифм, отримаємо добуток. Все нормально. В лівій частині у нас просто сума логарифмів. Ми можемо використати формулу для суми логарифмів. Формула ось такого формату. Логарифм за основою а від х плюс логарифм за основою а від y дорівнює логарифму добутку. Тоді у нас буде в лівій частині логарифм за основою три від якогось виразу. Це сильно спростить весь вираз. Що можна зробити в правій частині? В правій частині хотілося б мати або число, щоб рівняння було логарифм дорівнює числу, або просто логарифм теж за основою три, щоб тоді прирівняти внутрішні їхні вирази. Отже, нам треба якось з цього всього виразу зробити логарифм за основою три. Ось цю двійку ми можемо прибрати звідси, показник степеня от сюди. А з оцієї одинички ми, в принципі, теж можемо зробити логарифм за основою три. Будь-яке число може бути. Тобто з одинички я зроблю логарифм за основою три від трьох. Це також одна із властивостей логарифмів. А двієчку приберу за формулою p логарифм за основою а від х дорівнює ось такому виразу.
Тобто, ще раз, для одинички використаю формулу ось цю, а для ось цієї двієчки, щоб вона тут зникла, зникла перед логарифмом, використаю формулу ось таку. Зробимо це. В лівій частині сума логарифмів, тобто логарифм добутку. Логарифм за спільною їхньою основою три, а тут добуток три мінус х на чотири мінус х. Були два вирази ось в логарифмах, отримали добуток їхній. Права частина. Одиничка – це логарифм від трьох за основою три. Плюс двійку прибираємо. Двійка переїде в показник степеня за властивістю логарифму. Логарифм за основою три від двох в квадраті. В лівій частині маю той самий логарифм, можу розкрити дужки, щоб потім спростити собі дії. три на чотири – дванадцять, три на мінус х – мінус три ікс, мінус х на чотири – мінус чотири ікс і мінус х на мінус х плюс х квадрат. Це я лише розкрила дужки ось тут, всередині великих дужок. Це все був алгоритм, аргумент логарифма і залишився теж аргумент. Права частина. А тепер в правій частині ми маємо суму логарифмів. Можемо використати ту ж саму формулу, тобто зробити з них логарифм добутку. Логарифм за основою три від числа три помножити на два в квадраті чотири. Отже, дивимося, що ми маємо. В лівій і в правій частині логарифми за однією тією самою основою. Отже, ми можемо прирівняти вирази всередині. дванадцять мінус три ікс мінус чотири ікс мінус сім ікс плюс х квадрат дорівнює три на чотири – дванадцять. Зліва і справа маємо одне й те саме число, геть його.
В лівій частині залишається х квадрат мінус сім ікс, а в правій частині нічого не залишилося. Маємо неповне квадратне рівняння. Розв'яжемо його, розклавши на множники. Х виносимо за дужку. В дужках залишається х мінус сім. Добуток дорівнює нулю, якщо хоча б один з множників дорівнює нулю. Перший множник, другий множник. Тобто перший корінь і другий корінь х дорівнює сім. Розв'язали квадратне рівняння. Дані корені точно є коренями квадратного рівняння. Але чи є вони коренями початкового рівняння? Обов'язково потрібно зробити перевірку. Потрібно перевірити, чи входять вони в область визначення. Вирази ось тут, всередині логарифмів, обов'язково мають бути додатніми. Давайте перевіримо, чи підходять вони. Візьму нолік, підставлю в перший вираз. три мінус, замість х нуль, три мінус нуль додатнє. Візьму другий вираз. чотири мінус х. чотири мінус нуль теж додатнє. Отже, нуль є коренем даного рівняння. Корінь. Перевірю сім. Перший вираз три мінус х, три мінус сім, мінус чотири від'ємне. Все, закінчили перевірку, не підходить. сім не є коренем даного рівняння. Записали, що сім не входить в О Д З, не входить в область визначення. І в відповідь записали нуль. Тільки нуль є розв'язком даного рівняння.